Вже майже місяць квітує один із найкращих сортів моєї колекції Тай Дай. Квітка у нього дуже гарна, величезна, двадцять п'ять і більше сантиметрів перші квіти. Одна жіночка, яка купувала у мене цей сорт, написала, що він у неї двадцять дев'ять сантиметрів. У мене не було такого, але квіти дуже гарні, насичені, цікава червона серединка, потім іде біле коло і іде рожеве коло. На дотик ця квітка неповторна, ніби накрохмалена тканина. Рекомендую, довго квітує, рано квітує, листя гарне, різане, зеленого кольору з червоними прожилками. Квітів маса, море, дуже багато. Цього року ми спробували зробити селекцію на цьому, на цій квітці, схрестивши її з сортом Королівська перлина. От уже у нас висить синя <laughs> вірьовочка. Вона говорить про те, що цей сорт, це, ця квіточка запилилася. Отже, отакий гарний пригарний сорт.